Копіюємо. Ви це все знаєте, я не буду відривати вашу увагу. Редактування, копірування. Скопірування. Переходимо на шар із фоном. Виконуємо команду, можете самі сказати, що клеїть, звісно, редактування вклеїть. Але що відбулося? Як ви бачите, фотографія закрила е, нам зображення фону. Звернемо увагу на палітру е, слоїв. У нас задній план на своєму місці, але слой із фото знаходиться де? Зверху. Нормально. Зменшимо розміри фото. Що потрібно зробити, діти? Редактування. Далі. Трансформування, масштабування. Ви бачите верхній куточок. Я стаю на маркер у верхньому куточку. Зараз хвилиночку, я не попав. І зменшую. Але яку кнопочку, яку клаві... на клавіатурі клавішу потрібно тримати? Shift, не забувайте. Бросив я Shift, піднімаю зображення вгору, знову беру за маркер кутовий, зменшую зображення. Ну, досить, я думаю, Лілія Вікторовна, що була у нас е, таких розмірів, мені хочеться. От. Для того, щоб зображення залишилось таким, як ви його трансформувати, що потрібно зробити? Двічі класнути на зображення. Далі відкриємо рамочку зображення. Знову ж таки, перейдемо в файл, е, відкрить. Переходимо, повертаємося в попередню папку, де в нас рамки. Ну, мені хочеться рамку, ну, наприклад, я там знаю, п'яту відкрию. Ви самі обираєте, що вам до вподоби, будь-яку рамочку. Але ж невдало я зробив. Рамочка у нас е, е, по ширині, а мені хочеться вертикально зробити. Ну, по-перше, давайте виділимо е, білий фон і удалимо, зробимо прозорою рамочку, щоб через неї можна було переглядати фотографію, як на цій платівці. Е, тому е, вивчимо новий інструмент сьогоднішнього уроку, називається волшебна паличка. Е, на, звертайте увагу вашу, новий інструмент. Інструмент волшебна паличка. Ви всі чітко бачите в своїх комп'ютерах. Вмикаю цей інструмент, клацаю на білому фоні. І весь білий фон вже виділений. Далі нам потрібно його вирізати. Значить, редактування вирізати, але ж не відбулося. Що для цього ми забули зробити, діти, руки тримають? Питання до вас. Потрібно перетворити, зверніть увагу, я підказочку маленьку роблю. На задній план, на що? На, як ми робимо? Двічі клацаємо, далі даємо назву рамка, наприклад, у цьому віконечку, ну, щоб ми не запуталися в слоях. В принципі, можна не давати. А потім уже класнувши е, волшебної палички, редактування вирізати. Ви бачите, що про це, про що це свідчить оці квадратики?
Прозорий фон. Копіюємо всю цю рамочку, для цього треба виділити все, виділення все. От. Далі вам відомі дії скопіювати. Переходимо, рамочка нам не потрібна, ми можемо її опустити. Переходимо на шар із зображенням. І що ми виконуємо? Редактування, клей. Рамка у нас знову ж таки закрила. Ну, нам не страшно, правильно? Що будемо робити, діти? Редактування, трансформування, масштабування. Все, я не зациклююсь на цих малесеньких нюансиках. От, вже, я думаю, вам відомі. Тобто я тримаю Shift, перетягую послідовно. Але ж, допустимо, ну так, приблизно рамочка нехай такою буде, але ж вона горизонтальна. Залишаю такі розміри, двічі класно. Але ще одну дію ми з вами в сьогоднішньому році вивчимо. Повернемо в, е, рамочку вертикально. Для цього що ми повинні класти? Як ви гадаєте? Редактування, трансформування і нова дія для вас – поворот. Наскільки ж ми повернемо? На дев'яносто градусів по часовій стрілці. Беремо тепер інструмент рука, тобто той курсор, який зверху в правому куточку. Величенька рамочка, да? Не вдалася з першої спроби. Ну і що, ми будемо плакати, діти? Ні. Редактування ми знову зробимо масштабування, але ж тепер рамочки. Масштабування і просто, так би мовити, тупо зменшимо розміри рамочки. Залишаємо ці розміри двічі класнувши. І тепер я хочу ще розташувати кота Леопольда, який буде вітати е, нашого вчителя. Знову відкриваємо файлик, файл відкрить. Я прискорюю трішечки пояснення, ви вибачте мене, тому що ми можемо е, втратити час. Е, хто я хочу? Кого я хочу? Кота Леопольда. Ну, допустим, візьму я цей файлик, відкриваю, але е, котик у нас має, знову ж таки, непрозорий фон. Не забудемо тепер на цей раз перетворити на шар, дамо назву кіт. От, Леопольда довго писати. І що ми, який, е, яким інструментом будемо користуватися? Волшебна паличка, як користуватися ним? Виділяємо е, фон прозорий, але в нас відбулася частина виділення. Вирізаємо цю частинку, прозорий. Ще виділяємо, вирізаємо. Редактування вирізати. Е, далі там під руками, вам все видно, діти? Вирізати. Ну і осталася маленька частинка вирізати. Е, досить. Що далі нам потрібно зробити? Скопіювати. Для цього виділяємо всього котика нашого, тобто виділення всього. Далі копіюємо буфер обміну, тобто редактування, скопірувати. Скопірувати, де я не бачив, от побачив. І тепер переходимо на шар. Не забувайте, в нас три шара послідовно. От, редактування вклеїть, щоб ми вклеїли туди, куди потрібно. От наш котик. Беремо руку для переміщення, ставимо його, е, наприклад, це місце, і він каже: ребята, давайте жити дружно. От, зберігаємо файл.
Так він казав в мультфільмі. Е, зберігаємо файл «Сохранить как», «Сохранить как». Ну і збережете, допустимо, на робочий стіл, щоб довго нам не шукати. Дамо назву файлу Леопольд. Е, витримо все те, що там написано, Леопольд. Леопольд. Єсть. І виберемо розширення, розширення файлу джі пі джі. Зверніть увагу. джі пі джі. Зберегти. Окей. Тепер ви отримаєте від мене інструкції для виконання, якими будуть користуватися науковці і будуть вчити нашого присутнього тут Леонардо да Вінчі. Да? Досить. Е, візьміть, ребятки, для трьох, для трьох інструкційні картки. Я зараз дам доступ вам до ваших комп'ютерів, тому що ви зараз його не маєте. Згорну. І ви починаєте виконання. Все, доступ у вас отримано. Запускайте Photoshop, починаємо виконувати роботу. Можете брати будь-які зображення для фону, будь-яких е, героїв мультфільмів. Кожен виконує творчу роботу. Науковець консультує, художник малює. На виконання роботи е, п'ятнадцять хвилин максимум. Максимум. Але ж тепер я хочу задати конкретні, конкретні. Ну, вчителів ви вибираєте самі, але не всі одного. Добре? Лілія Вікторовна вже у нас є, ми зберегли і будемо показувати її скрізь, її надбання. Ладно, не буду забирати. Якщо комусь не зрозуміло, підіймайте руку, я підійду, трішечки іще поясню. Будь-який фон. До речі, творча робота буде оцінена додатковими двома балами. Це так, наперед забігаючи.
Та ні, це поки що не треба. Тепер выделение. А ні, подожди, выделение. Все понятно, выделение. Все. Так, все. Ой, ну, короче, так. Тепер нажимаємо редактирование. Та це не надо редактирование.
Понятно. А, через нажимаємо редактирование вкладывать.
Потрібна концентрація.
Поменяй язык. О! Все. Тепер зображення рамку.
До речі, назву е, шарам не обов'язково давати, якщо ви хочете зекономити час.
Открыть файл. Открыть. Рамку. Шаблон давай. Давай рамку. Ось добрать повністю фото. Давай Шрек. Последний. Последний. Да. Це мати прикольно. Без надпису. Тоді перетворити рамку на шар. Два рази нажми.
Юлія Івановна, лучше туди не залазити. А приходить лучше сидіти чаще.
А тепер редактирование.
Не значит,
Нет, надо выделить то, что э, выделяй э, ту область. Нет. Выделение прям. Нет, все, так. Ну, выделяй лицо там. Те, що хочеш, щоб було в тій. Да. Тепер. Тепер
Так, діти, залишається п'ять хвилин. Я обмежую час, щоб ми встигли е, інші етапи уроку пройти.
редактирование. Копи, скопировать. Тепер вставить. Файл вставить.
Так, це довго. Якщо читати, робіть по пам'яті.
Нет, редактирование.
Робіть по пам'яті, тому що це довго.
І тепер ем, изображение.
Не треба фон перейменовувати, не треба.
О, нет, не изображение.
От.
Редактирование. Трансформирование, масштабирование.
Рамку, відкриємо рамочку. Є рамочка?
Подожди.
Є рамка? У вас там воно відкрите щось там? Що то відкрите?
Тепер надо, щоб я местами Пере перетягувати, да?
А, ні, ясно, закривається вже. Закрито.
Нет, оцей слой один.
Мені потрібно зараз. Ні, так отут, отак, да, ні.
Ага. Це заднього плану?
Хорошо.
Ні, уверх.
Відкрийте ж рамку, у вас же ж рамки немає.
Чого не це? Поклацай два рази.
Так, тут рамочка є.
Тепер перетягуй. Наверх? Це, да.
Да. Згадайте минулий урок, як переміщувати шари
І те, ні, і тепер м, файл е, открыть.
на палітрі шарів, слої, тобто на російській мові.
Що назад.
Рамка поверху фотографії повинна знаходитись.
Тепер е, Машу и медведя давай.
Тут непонятно.
М, Оцю масу. Окей. Тепер выделение. Выделение. Выделить все. Редактирование. Скоп... Нет, скопировать.
Тому що нам рамочку потрібно трішки зменшити розмір, да?
Тепер переходь на це.
Отак.
Нет, редактирование вставить. Клеить. Мы все. Тепер нет. Э, инструмент.
Я не бачу, я підойду.
Нет.
Ну, я не знаю, все не все, ви зберегли файли, діти? Ви зберегли файли?
Нет, сюда.
Кіт хвостом до Ольги Миколаївни.
Зверніть на панель задач Photoshop про всяк випадок і відкрийте файлики з робочого столу, куди ви зберігали його.
Ти ж
Рамочка є, обов'язково повинні бути рамочка і герой мультфільму.
Напиши як. Фото напиши. Тепер е, ні, да.
Угу. Отличненько, отличненько, да?
Ось типу,
Він вітає. А не можна було б, дівчатки, ви справились саме е, раніше, лижника оцього повернути, тобто оцього е, котика повернути до Ольги Івановни.
Окей.
А, то він зліз?
Нет, нет, закрий.
Хай буде. Так. Я хотів би, щоб, можливо, він на руки взяв Ольгу Івановну і замість ялиночки.
Нет, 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 нет.
Добре. Е, що в тебе? А, меню. Меню. Де ти його дів? Дів. Дів, дів, дів. Куди ж ти його задівав? Значить, ти покажи. Тебе ж це меню є. Інструменти тобі не потрібно. Що ти будеш? Фото, выделение, выделение, все. Все, скопировать, редактирование, скопировать. От, а тепер стоп, не спіши, скопіював. Вставляй сюди. Так же? Надо тобі ті інструменти? Та ні. Не потрібно. А тепер зменшуй розміри і розташовуй е, слой над слоєм, да? Шар над шаром. Так. Е, значить, ви, дівчатка, сідайте собі на серединку. Хто у нас буде е, експертом? Кого я призначав? Ти експерт, да? Сідайте на серединочку. Обоє, обоє. А ти бери листочок оцей і перевертай таким чином. Е, девочки, е, ой, ну, фантазии нет предела. Вот, е, хорошо. Дівчатка, теж ви справилися, ви відкрили, я бачу. Сідайте на серединку класу, наш експерт є, да? Е, ой, Анастасія. Анастасія. Добренько. Розташовуємося на місця. Далі ще скільки залишається?
десять вісім. Ще дві хвилиночки, діти, і починаємо оцінювати той етап. Хлопчики, ви, де ваше зображення на робочому столі відкрито, щоб ми бачили ваші зображення?
Редактирование скопировать.
Рамочку, значить, перевернути. Вертикально. Ну, можете так горизонтально просто зменшити її розміри. Е, так, так, так. От так. Там уже закінчуємо.
А його відкривати надо?
А зачем? Тебе вже там Лілія Вікторовна є, я вже виконала. Ага, хорошо. Зменшую розміри Лілії Вікторовни. Все хорошо.
Віктор Анатолійович, а надо було відкривати?
Е, да, файлики на, на робочому столі, щоб всі бачили. Рамочку перемістити. А, Лілію Вікторовну зменшиш. А, меню? Так, добренько, вже є, да? Є. Сідайте всі, хто виконав роботу, підкажіть там, будь ласка, науковець, хто там у нас, підкажіть, як доробити. Так, залишилося двоє. Добре, все, хай буде так, як є. Тому що часу у нас немає. Хто не встигнув, у нас немає часу уроку. Ми повинні закінчити роботу. Повертаємося назад, усі сідаємо на, е, за столи. Е, перше, е, оцінюємо роботи. У вас на зворотній стороні ваших інструкційних карточок знаходяться критерії. Оцінюємо роботу, е, хто у нас був, Вівташ Владислав. Усі по черзі експерти в мене називають оціночки його роботи. Де сидів Вівташ, де ж працював Владислав? Оце перший від мене комп'ютер. Згодні? І так, послідовно, е, давайте так, як ви сиділи, і оцінюємо роботу. По дванадцять, ви критерії бачите, да? Кажіть оціночку. Е, перша, хто в мене? Браціло Роман у мене експерт.
Та немає.
А, немає ж, нема, вибачте. Агафонова Анастасія. Настя.
А, оце його так?
Да, оцю роботу.
Ну, два.
Ні-ні-ні, по дванадцять балів. Ти ж бачиш, скільки критеріїв там є.
А. Ні, ну типу кількість балів з- з-
дванадцять балів. Всього, всього, скільки ти нарахувала балів, дивлячись на ці критерії. Скільки всього балів?
одинадцять.
одинадцять балів. М? Так, а я б дванадцять поставив, ну не важно. Так, це Анастасія поставила кому? Вівташу. Є. Дальше Агафонова є. Маркуш Олександр. Ця робота скільки балів? Швиденько, швиденько. одинадцять. Далі наступний Євсеєва Віка.
Одинадцять.
одинадцять теж. Однодумці. І е, Войтенко Богдан.
Дев'ять.
дев'ять. Ух, різанув. Оце на що? Тільки чотири експерта. І все.
Ластовський. Я.
Ластовся. Теж експерт, да?
Так ми з ним в місті, да.
Так оцю роботу.
Ну він робив, а експерт.
Е, хто е, експерт іще?
Ластовська.
Ластовська, яка оціночка цієї роботи?
Десять.
десять. Так, хорошо. Е, значить, у нас в середньому виходить десять балів за е, виконання цієї роботи. Далі, наступна робота. Хто сидів на тому комп'ютері? Хто був художником?
А чого тут не відкрито?
Хто був
Ластовська.
Бодя був художник.
художником за тим комп'ютером?
Так відкрийте роботу.
Він. Открий, Лер.
Открий, Лера, роботу.
Так, не відкрита робота. Оцінюємо роботу, хто сидів за тим комп'ютером. Е, Самий перший. Зображення чиє там я не бачив.
Лариса Володимирівна.
От, і так, ті самі експерти по черзі, як я називав, ті самі експерти називають свої оціночки.
Ольга Івановна.
Дванадцять.
дванадцять. Чия то робота?
А там немає ж цього.
Чия робота, прізвище?
Маркуша.
Маркуша. Е, значить, дванадцять. Маркуш. Далі наступний експерт. Швидесенько. одинадцять. Наступний експерт.
Одинадцять.
одинадцять. Наступний.
Одинадцять.
одинадцять. І останнє.
Одинадцять.
одинадцять. Годиться. І так в середньому в мене одинадцять балів. Далі оцінюємо роботу наступну, яка от біля вікна. Хто там працював?
Літвінова. Літвінова.
Літвінова. І так по черзі експерти працюємо.
Дванадцять.
дванадцять далі. одинадцять далі.
Дванадцять.
Так.
Дванадцять.
Так.
Дванадцять.
дванадцять. Тобто дванадцять середній бал. Наступна робота, значить, тут у нас хто сидів? Ти роб...
Ні, вона не зробила.
Там у тебе зникло меню, да? Недороблено. Діти, експерти, ви бачили цю роботу, на якому етапі вона зупинилася? Назвемо оціночки. Вона повністю не закінчила, але ж робота пророблена і можна бали дати. Значить, скільки?
Дев'ять.
дев'ять ти хочеш поставити, там тільки одне залишилося доробити. Не важно, далі. дев'ять.
Десять.
десять. Далі.
Дев'ять.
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 От умниці. Ви журі справжнє. Як на... Так, дев'ять балів. Е, і осталося на цьому ряду. Чия це робота, вона не оцінена?
Остання?
Остання, остання робота.
Остання е, Денисенко.
Моя.
Скільки?
Два.
Твоя оцінка.
Одинадцять.
одинадцять, Денисенко. Дальше. Дальше.
Одинадцять.
одинадцять, дальше.
Дванадцять.
І ще, понятно, всі поставив.
Одинадцять. А ще
І от по центру виведено зображення.
Да. Бодя нечайно удалив.
Ні, так
Так, добре, не будемо. Е, експерти, ви бачили стадію виконання цієї роботи, на якому? Як ми оцінимо? Будь ласка. Це в нас хто? Войтенко був художник. Ой, е, е, Бірташ Владислав, так? Да?
Ні, Віктор
Ні,
Каштан?
Войтенко.
Войтенко все ж таки. І так, е, оцінка яка?
Одинадцять.
Одинадцять, ти пам'ятаєш, да? Дальше. А? Одинадцять. Дальше.
Десять.
Десять. Далі.
Десять.
Десять і
Один.
одинадцять. Ну, які. Добренько. І так, всі роботи оцінені. Е, я е, гадаю, діти, що сподіваюся, вірніше, що набуті, набуті на цьому уроці ваші вміння, знання, навички підуть для корисної справи. І е, ви своїм оточуючим зробите тільки приємне своїми роботами, підніматимете їм настрій і задоволення від перегляду ваших картин. Е, тому, я думаю, Леонардо да Вінчі був би е, теж задоволений вашими результатами і чомусь би, е, мабуть, він би навчився від вас. Е, а ті оточуючі, яким будуть адресовані ваші роботи, я е, впевнений, що завжди оцінять вашу роботу як, як хорошу, да, як добру. Вот, і оцінять вашу художню культуру і інформаційну обізнаність. Запишемо е, домашнє завдання. Параграф двадцять три у щоденничку на наступний понеділок. Практичні роботи вісім та дев'ять. Зберегти роботи на флешку і принести мені на наступний понеділок. Все зрозуміло?
Да. Які роботи?
Все, складаємося.
Так, вісім і дев'ять.